Он, бачите, в загальному норми по тому, наскільки може бути підвищені значення. Значить, дивіться, взагалі нема аномалії, це от те, що ми бачили верхнє число, це від нуля до нуля одиниці. Легка форма, яка може бути максимально допустима, це десятка. І все, що більше десяти, це вже сильне, сильна електромагнітна аномалія. Що, що там могло трапитися в київському метро, не зрозуміло. Тут ще є, це, я так розумію, частота. І ще є такий на приладі показник, як В М. От, оцей ще показник є також. Сухой контакт з заземленням кабеля. Ну, от, от основний, це оце перше, це частота, е, висока частота, щоб ви розуміли, що вони, згідно норм дві тисячі сімнадцятого року, збільшували, збільшили до ста. Щоб це норма, це сильне електромагнітне випромінювання в нашій Україні. От що, на які норми ми перейшли. Тобто ми живемо в середовищі, яке нас впливає. От навіть зараз в квартирі, щоб ви розуміли, електромагнітне випромінювання велике.